Привіт, до вашої уваги сьогодні ось такий фетбайк. Це Avanti Fat. Дивіться, який красунчик, колір хакі. Зібраний на двигуні 1200 Вт від компанії Xus. Гума 4.0, обода подвійні. Зазвичай йдуть одностінні, на Avanti двостінний обод посилений. Система шатунів провіл, алюмінієва якісна. Перемикач та зірочки Shimano. Ось таке сидіння. Спортивне, але воно м'яке. Буде комфортно та гарно себе відчувати. Ось такий акумулятор 48 вольт, 18 ампер годин. Свіжий 24-го року. Гальмівна система, тут стоїть гідравліка від компанії Tektro. Підшипники промишлені, втулочки алюмінієві, диски 180 для якісного гальмування. Ось яка гума, клас. Гума тут КСТ. Ось така. Ззаду також диск на 180 мм. Керується він дуже просто. Ручкою половинчатого типу. Вона з вольтметром, вольтметр цифровий, дуже легко редагувати, скільки у вас ще залишилось заряду. Гріпси анатомічні, дуже удобні. Дивіться, гальмівна ручка Tektro, широченний руль, коротенький винос, всі сварні роботи дуже якісно зроблені. Такий міцний байк виходить. Ростовка тут 19, підійде від 175 до 190 сантиметрів на зріст. Ну, велик виглядає просто бомбічно. І їде також. Можна до нього додати крила, багажник, світло. Все це за окремий кошт можна додати, і буде велосипед вашої мрії. Що кому сподобався, звертайтесь. Велик реально класнючий.